Слава Богу, слава навіки, спасі Господі, браті і сестри, всіх, хто долучається до молитви читання псалтарі, Божою милостю, включили світло, є можливість вийти, Господь благословив. І ми з вами читаємо кафізму, четверту кафізму, де на перших двох славах поминаємо о здраві і спасінні, а на третій за упокой. З вами Анатолій, Санаторій, вас, спасі Господі, і ми молимося. Ввечері сьогодні на нас бдіння, завтра Архангела Михаїла і всіх небесних сил. Так, Господі благослови. Спасі Господі, всіх, спасі Господі, хто долучається. Всіх вітаю і молимося. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і препадем Христу цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і препадем самому Христу цареві і Богу нашому. Тебе, Господи, возьвего душу мою, Боже мій, на теоповані постыжуся во векніже, да посметь мися врази мої, ібо всі терпящі тя не постыдятся, да постыдятся беззаконы, і вощи. Водій Твоя, Господи, скажи мне, и Твоїм, Твоим научим, я настави на істину Твою, і научи, коти Бог спас моє тебе, терпеть весь день, поміні щодроти дроти Твоя, Господи, і милості Твоя, яко века суть, гріх юності Моє, і невідня моєго не поміні, По милості поміні, м'яти раді благості Твоя, Господи. Благ і прав Господь всего раді закона положиться рішаючим на путі наставит кроткие на суд, научить кротки путям своїм всі пути Господні, милость і истину взискаючим завета Його, і свидение Його раді імені Твоєго Господі, очисті очистий грех мой много єсть. То іще чоловік боїся Господа, закону положити на путі, і ізволі, душа, Його во благо дворица, і сім'ї онесли землю, держава, Господь, боявшися, його, і завет, Господь його, им, очі мої, вино, кого Господи, як ото історні, То історик, святі нозі мої, призри на М'я і помилуй М'я, як Единород, Інішім, а скорби серце моє, умножившися од нож моїх и зведим'ях. Віщ смирення моє, і труд моє, оставився ріхи моя, віщ враги моя, комножися, і ненавидінням неправедним, м'я, сохрані душа моє, і збави м'я, да не постижуся, око не ні і праві, і приліпляхуся м'є, яко потерпіхтя, Господи, і збави Божі Ізраїля, Отце, скорби Його, суді, мі, Господі, яку асні злобої моєї ходіх, і на Господа уповаю, не ізнімого. Искусім, м'я Господі, і спитай, моя разі, утроби моє, і серце моє, яко умілость Твоя пред очима моїми єсть, і благо огодіх істині Твоєї, ні сідох сонмом суетним і созаконом приступним ні в ніду. Возненавидих церковь лукавнищих и с нечистивыми не сяду, умивні не повиних руца мои, и обиду жертвені Твої, Господи, є же услышать іми глас, хвали Твои, и поведать, і вся чудеса Твоя, Господи, вослюбить благолепия, дома Твоего, и место сирене, слави Твои я, да не погобіши, с нечестивими душу мою, и смужи крове и живот мой, и же в руку беззакония, Дисница, их исполни Ай же не злобою моєї і ходіхи, і збави, мя, Господі, і помілуйм'я ногами, нога, моя ста на правоті, церква тя, Господі, Господь просвіщення моє і спаситель моє, кого боюся, Господь защититель живота моє, от кого устрашуся. Негда приближайтеся на меня злобущие, ежеснести плоти моя, м'я і вразі врази ті, і изимогоша і подоша, а ще ополчится на м'я полк, не обоїться серце моє, а ще восстанет на м'я брань. На него ас уповаю, едино просіх от Господа, то всещу, житі ми в дому Господне, все дні живота моих, зреть ему красоту Господню, и посещайте храм святий Його, Яко скрим'я в селені Своєм в день зол моих покрим'я я в тайні селення своего, на камень возни я, и нынесе вознес главу мою на враги моя, обдох и в селень, его жертву хваления и воскликновения, пою и воспоювою, Господи, услыши, Господи, глаз мой же возвах, помилуй меня и услышим я. Тебе речи сердце мое, Господа, взыщу, взыскай тебе лице моє, лица Твое, Господи, взыщу, не отврати лица Твое от меня, и не уклонися нем от раба Твоего, помощник мой, будь, не отрини меня и не остави меня, Боже Спасителю мой. Яко ко, Отец моей, мать моя, остави с томи, Господь, восприят меня, положи ми, Господи, в пути Твоем и настави меня на связь в враг моих ради. Не предашь мне души служающими, я коло сташа нами свидетелями неправедней, солга, неправды себе, верую видите блага благая Господня на земле живых, потерпи Господа, мужайся, и докрепиться сердце Твое, и потерпи Господа, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тібе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тібе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тібе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишани. Спаси, Господи, помилуй рабов роботів твоїх. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолитесь, всех воинов на поле брани, и всех чающих Христового утешения, и всех православных христиан, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Тебе, Господи, возову, Боже мой, да не примолчише от меня, да никогда примолчише от меня і уподоблится нисходящим рову, слышишь, Господи, моління моления моего, недавно молить имся к тебе, да воздействиями руцями и ко храму святому твоему, не привлецы согрішники, і сделающими мені правду, не погуби меня, глаголющими мир с своїми, Своими, злая в серцах своїх. дашь им, Господи, по їх, і по полукавство начинання їх, по ділом руку їх даш им, воздаш воздаяння їх им. Яко не в діла Господня і в діла руку Його, разоривши я і не я, благословен Господь, яко слышала смоления моєго, Господь, помощник мой, защититель Мой, на Него, уповай сердце мое, и поможе Ме, и просите плоть Моя, и волю Моей, исповимся Ему, Господь, утверждение людей Своих и защитителей спасения Христа Своего есть, спаси люди Твои, благослови достояния Твои, упаси я, и возьми Я до века, Принесите, Господі Синові Божі, принесите Господі сині овні, принісите Господі славу і честь, принесите Господі славу імені Його, поклонітіся Господі во дворі святям його, глаз Господні на водах Бог, слави возлімах Господь на водах многих. глас Господин в крепості, глас Господні великоліпії, глас Господа сукрушающого кедри. І стріт Господь кедри і сніть я, як тільця Ліванська, і як у син її нарощ, глаз Господа присіцающего пламень огня, глаз Господа стрясающого пустиню, і страсід Господь пустиню кадійську, глаз Господній свершающі лені, і откриє добра і в храмі усякі глаголі славу. Господь потоп насиляет, і сядет Господь цар век, Господь крепость людям своїм дасть, Господь благословить люди своє міром. Вознесу Тя, Господи, ко подъяв мій сі, не возвеселились и врагом моих омне, Господи, Боже мой, возвах Тебе исцелили Мейси, Господи, возвелись и от ада душу мою, спас Мэйси от нисходящих вров, Пойте, Господи, и преподобне Его, и исповедайте, память святыни Его, як огние в ярости Его и живот воли Его, вечер во дворице плаче, за утра радость, а жерех в обилие моем. Не подвижися во Господи, Господі, Твоєю подашь доброті моє сіло, отвратил же сі лице Твое, і, і бих смущен к Тебе, Господи, возову, і к Богу моєму помолюся, яка польза в крові моєй, не дай і ми воиспление, і дай исповесть Тебе перст. Перевозвестит истину Твою, слыша, Господь, и помилова Мья, Господь, бой, помощник мой, обратил, если плащ мой, в радость мне, растерзал, если вречище мое, и преподясал мне, и весельем, я, куда, Восполье, Тебе слава моя, и не умилюся, Господи, Боже мой, во веки сповимся Тебе. Слава Отцу, и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков, аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! поминай о здраві і спасінні. Спаси, Господи, і поміли рабов Твоїх. І всіх родненьких і всіх друзів, і всіх, нани нами тут поминаймих, усіх в ойну на полі брані, і всіх просівших о них помолійтеся, і всіх чающих Христового утішення, і всіх православних християн. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині й присно і во віки віков. Амінь. Да тя, Господію, по вагдані постижуся во вік правди й твоєї, і збав ми і із мим Приклони ко мне ухо Твое ускорить имея, будь им и Бога защитителя и в дом прибежища Еже спасти меня, яко держава моя и прибежище моей ситы, имени Твоего ради, наставяще меня, и препитающими, и свядейшими, отсеть и сия, и уже с крышами, яко ты, Иси, защититель мой, Господи, в руце Твои предложу Дух мой, избавил меня, Есхи, Господи, Божий, истины, возненавидел. Иси хранящие суеты, воще, аже на Господа оповах, возрадуйся і возвеселюйся в милості Твоїй, яко призрілися на смирення моє, спасли, и одну душу мою, і неси мене затворів в руках вражів, Поставились і на пространні нозі мої, помилим'я, Господи, яко скорблю, сміттяся, Я, Росію, око, Моя, душа, Моя, и моя, моя, яхуйщизя болезні, живот моє, лето Моє, воздыхание, Хізніможе, нище, що й крепость моя, и кости мої, смітошися від всіх враг моїх, бих их і И моїм моим і страх знайми моїм, видящим ім'я, вон бежал от мене, Заб'єн бих, их, як умер, от сердца бы их, якосу погублен, яко слышал хождением многих живущих окрестных, да собрать и вкупі на м'я, прияте душу мою і совещашам. Аже Тя, Господі, уповах рех, Ты, си Бог мой, в руку Твою, жребії мої, збавия из руки, враг моих и одгонящих меня, просити лице Твоє на раба Твоих, спаси, мя в милости Твоею. Господі, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постидятся, нечистиве и сніда Твоад, немена будут оснистивіе глаголіще, на праведного беззакония, гордине и унічижень. Коль многое множество благости Твоих, Господи, скрились и боящимся Тебе, соделались и уповающим на Тебя пред сины человеческими, скриши их, в тайне лица Твоего от мятежа человеческого, покриши их крови от прирекания язык благословен Господь, якобы удиви милый Своего граді рождения, астрия хвойст. Тупленіє моем отвержен есть от лица отчею твоею, всего ради услышались, сі глаз молитвы моей в них да возлах тебе, возлюбите Господа все преподобнее Его, яку истины взыскает Господь, и воздает творящим рыню, мужайтеся и докрепится сердце ваше, все уповающее на Господа. Блажены же, оставившися беззаконні, і їх же прикрившися грісі. блажен муж, й мужень не вмініт Господь гріха, ніже єсть есть во його, всех його лість. як умолча, молчах обічаша кості моя, от же звати мій весь день, Якоді я не ношу тяготє, на мені рука Твоя возвратіхся на страсть, Їх да Он терн беззаконні, моє познах, і гріха моє, не покрих грех. Исповедно мне беззакония мои, Господи, и Ты оставились нечестие сердца моего, зато помолится к Тебе, всяк преподобный, во время благопотребна, Обачив потопе, вот многих к Нему не приближатся, Ты и прибежище мое, скорби, удержащие меня, радости моей, избави меня от убешевших меня в разумлю и наставлю тя. Напудься, и вон же подежи, утвержу на те очи мои, не будете, яко конь и миск им женись разом образдами, и уздою челюсти, и хвостянищи, не приближающиеся к Тебе, многие рани грешному, оповающую на Господа, милость обидит, веселитесь, о Господи, и радуйтесь праведней, и хвалитесь всеправе сердцем. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і вовіки в овіки Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 алілуя слава Тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, поминаймо у упокоєнні. Хвилина тишини. Упокой, Господі, душі, у собших раб твоїх. И всех усопших сродников всех воинов на поле брани убиенных, и всех, кому у них помолитеся, и всех от века усопших православных Христиане просимся с решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. вековамінь, Пресвятая Троїця помилуй нас, Господи, очисти всі наши, владико прості беззаконня наши, святи по сіті, і сиріні ми ще наше, імені Твоїго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Мінь. Отче наш, жи и си на небесеях, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яку на и на земле хлеб наш насущный дашь нам пнес, и остави нам долги наши, коже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, избави нас от Лукавого, смиренную мою душу посети, Господи, в Горисе все жити, и ждившую им же образом блудницу, прими имене и спаси меня. Приплавая почину настоящего жития, помышляли без на моих зол, и не имею окормителя помышлений, Петро провищавают и глаз. Спаси, ми Христе, спаси ми Божье ко любець Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, скоро, сомнение в Христов, да все услышим блаженный глаз Христа Бога нашего, приедите, любящие Небесную славу, сопричастницы, бывшим мудре, уяснившись еще наша верою, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Душе, покайся, прежде исхода Твоего не неумитен, грешный, Есе, нестерпимый, возопи Господу вомилении сердца. Согріші, ті бідні і невідні, щедрі молитва у щедрі спасім'я. Господи, поміли, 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 Господи, помілуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Тебе, Господи, единому благому и злобному, исповедуй грехи а Тебе припадаю в оп'яні недостойный, Сореши, Господи, сореши Хинесим достоин. Возлите на высоту Небесную от множества неправд моих, но, Господи, мой Господи, дарь мне ми слезу миление, единой блажей и яко да ими тебя умолю, очиститесь, прежде конца от всякого греха, страшно, бо и грозное место им пройти, тело разлучив, и множествоми мрачное, и бесчеловечное демонострящет. И никто же в помощь спуст твои или избавляет, тем припадает Твоей благости, не предашь убедище мне, неже да похвалятся мне, врази мои, благи, Господи, ніже далеко от в руки наша пришелеси, и нам предане Ні, ни, Господи, не забуде щедро Твоїх, и не воздашь мне по беззакониям Моим, и не отрати лица Твое от Мень, но Ты, Господи, накажи меня обачей милостью и щедротами. Враг же мой, да не возрадуется у Мне, но угаси Его на меня прещения, и все упраздни Его действия, и дашь мне к Тебе путь укорный благий, Господи, за нежие сорешив не к кореному врачу и прострох руки моя к Богу чуждему, неотрини убо моления моего, но ослыши меня твоей благостью, и утверди мое сердце страхом Твоим, и да будет благодать Твоя на мне, Господи, ако огонь попаляя, нечистые во мне помыслы, і бо є всі в Господі свят паче, всякого світа, радость паче, всякій радості, упокоєння, паче, всякого упокоєння, жить істина і спасіння, прибиваючи во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божою мілості, ми з вами почитали п'ятого, четвертого кафізму, спасі Господі всіх за молитву. Всім гарного Богом благословенного дня. Ввечері, дасть Бог доживем. У нас буде бдіння в п'ятій годині, буде все добре, буде світло, буде все добре. То буде прямий ефір з Успенського собору, свято Успенської Почаївської лаври. Спасі всіх Господі, Божої, допомоги всім. Все, поможи Христос. До вечора. З вами був чтець Анатолій з Почаєва. Спасі Христос. Спасі, господі, всіх за вашу підтримку, лайки, подобайки, за підписку, за те, що ділитесь трансляцією.